Якщо дивитися згори, то світ виглядає зовсім інакше. Дивлячись зверху, ми бачимо перешкоди, але перш за все шлях до їх подолання. Все раптом стає таким простим. Компанія Fendt завжди прагне зробити ваше життя та роботу якомога простішими для вас. Ось чому ми завжди дивимося на речі під іншим ракурсом. Доки картинка не стане чіткою. Fendt Cargo T сімсот сорок поєднує в собі найкращі характеристики колісного навантажувача та телескопічного навантажувача і є не просто робочим інструментом. Це ціла концепція. Це Fendt. І це справжній панорамний огляд. Повністю піднята кабіна забезпечує оптимальний огляд вашого робочого інструмента на оглядовій висоті чотири цілих одна десята метра, а також триста шістдесятиградусний панорамний огляд. Консоль керування, вбудована в сидіння, гарантує звичний комфорт керування Fendt. Водії Fendt фактично одразу знають, що робити. Адже навіть клавіатура нашого телескопічного навантажувача виконана у звичній колірній концепції Fendt. Який комфорт водіння, особливо завдяки унікальній підвісці кабіни. Це ж Fendt. І це справжня надійність. Вантажопідйомність чотири тонни, висота піднімання сім цілих сім десятих метрів. Для Cargo T сімсот сорок це не проблема. Продумана і масивна конструкція телескопічної стріли посередині транспортного засобу забезпечує рівномірний розподіл зусиль. Максимальне зусилля при рушанні з місця і вантажопідйомність на рівні колісного навантажувача. Z-кінематика бездоганно спрямовує зусилля до ковша телескопічного навантажувача. Проте Fendt також означає можливість приймати власні рішення. Регульований насос, чутливий до навантаження, дозволяє використовувати гідравліку так, як вам це потрібно. Додатковий низькошвидкісний пристрій дозволяє збільшити оберти двигуна і, відповідно, потужність гідравлічної системи навіть на низькій швидкості. Fendt Cargo T сімсот сорок має все, що потрібно справжньому Fendt. З будь-якого ракурсу. Lift it up!